Він не ховає обличчя за балаклавою й без застережень каже своє ім'я. Знайомтеся, це Володимир Тарасенко. Йому 50. На перший погляд, чоловік нічим не відрізняється від інших людей в одностроях, аж доки не називає свого попереднього місця роботи.
До этого служил в России в спецназе ГРУ. Сапер по образованию. Ну, сапер-диверсант по полное образование.
За плечима у Володимира 27 років служби, половина з яких у військах спецпризначення. 84-го та 87-го воював в Афганістані, 95-го була Чечня. Решта, каже вояк, то дріб'язок.
По мелочам.
По мелочам.
Гоняли по всему миру.
Наприкінці 90-х, звільнившись із російських збройних сил, чоловік повернувся до рідного Харкова. Думав, у мирній Україні його навички вже ніколи не знадобляться. Подався в будівельники, а торік Володимир знову взявся до старого ремесла.
Если мне кто-то сказал, что буду воевать с Россией, то я плюнул бы в морду просто. Ну, если бы это было там 80-е, начало 90-х.
Нині ж на фронт чоловік попросився сам.
Не хочу, чтобы ко мне домой пришли. Непонятно кто. Я их лично сюда не звал в гости. Пришли в гости без проблем. Так как они приперлись сюда сами, то <laughs> надо с ними, соответственно, и разбираться.
Утім, на Донбас Володимир потрапив не одразу. У військкоматі йому тричі дали від коша.
Им некогда всем было. Все готовились там к пьянке-гулянке, праздники ж, накрывались столы, нам некогда. Зашел второй раз, сослались на то, что нету военкома, без него никто эти вопросы не решает, плюс у вас возраст уже 49 лет. Ну, на этом все закончилось, можно так сказать. Зашел третий раз, просто послал военкома на три буквы и ушел добровольцем.
Тепер Володимир Тарасенко – командир інженерно-саперного взводу в батальйоні «Донбас Україна». Узяв псевдо іще з Афгану – «Дракула».
Того, что мне везет, меня убить невозможно. <laughs> Что бы ни случалось, я живой остаюсь.
Батальйон спецпризначення «Донбас Україна» тримає оборону в одному з найпекельніших місць АТО – поблизу Мар'їнки. Останнім часом тут і дня не минає без обстрілів.
Стояли две машины в боксе, вот прилетела в стену 122-миллиметровый гаубичный снаряд.
У Росії Володимир був майором, однак склав присягу і пішов воювати за Україну як солдат. Певен, на тому боці нині зі зброєю в руках чимало колишніх товаришів ГРУвців.
Некоторых послал просто подальше, потому что они просто за Путина. Некоторые поддерживают меня, но им деваться некуда, им служить надо.
А це несподіванки, які російські найманці залишають для українців.
Это уже чисто профессиональное, не могу сказать детально. В Украине таких мин нету, это чисто российская мина. Применялась еще в Афгане. Такое простое название, или бабочка, или лепесток. В Женевской конвенции они запрещены к применению, но Россия их применяет.
Сапер каже, за 2 роки війни землю Донбасу рясно засіяли смертоносним начинням, а надто вздовж лінії розмежування. Вранці протитанкову міну чоловік знайшов неподалік своєї бази. До небезпечної знахідки може провести, втім, просить вдягти бронежилети, адже десь поруч зчинився бій. Це що?
Ну, это Дашка, ДШК.
Бой идет, да?
Да, видно, Лизу там где-то.
Ну що, з Богом, чи як кажуть у вас?
Да, я всегда говорю: Аллах Акбар. <laughs>
Цю міну днями заклали ворожі диверсанти. Земля свіжа, механізм активований. Підіймати не можна, під нею ще одна міна-сюрприз.
Он уже там сразу. Шахтер может с сюрпризом, надо знать, как ставить. Поэтому это ставили профессионалы.
Может быть, ваши коллеги.
Вполне возможно.
Міну можна знешкодити лишень підірвавши. Наразі з армією Володимир Тарасенко уклав контракт на 5 років. Та чи поїде додому, коли цей термін добіжить кінця, не певен.
Вышел подрыв. Ручка вынимается, кладется старт.
Каже, роботи тут йому вистачить.
Я думаю, что я здесь надолго. У саперов считается так. Год войны – это 10 лет разминирования.
Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.